Вітаю на порхаючому прибиранні. Я переходжу до виконання завдання, яке я дуже раджу зробити у день закінчення вашого аврального прибирання. Авральне прибирання ми з вами проходили в попередньому відео, і якщо ви його зробили так, як і я, то у вас також в хаті стало більш-менш чисто, і тепер в цій чистоті взагалі можна жити. І тепер нам треба спіймати цю чистоту за хвіст та попрацювати на більш дальню перспективу, щоб не тільки по верхах, по центрах у нас було чисто, а також у кожному, кожному куточку нашої оселі. І для цього нам потрібно обрати найперший наш куточок чистоти, з якого і почнеться наше магічне прибирання, наше порхаюче прибирання. Ви пам'ятаєте, що ми до кожного прибирання підходимо в настрої вдячності світу, вдячності Богу, вдячності родині за те, що вони у нас є, за те, що ми у них є. І от з цими світлими думками ми починаємо будь-який свій день і будь-яке своє прибирання. Для того, щоб наше прибирання було порхаючим та таким магічним, нам потрібно зарядити його цими позитивними думками. Тож, а тепер давайте оберемо для себе куточок чистоти. Я обрала на цей раз для себе кухонну мийку. Ви можете обрати будь-який інший куточок чистоти. Це може бути кухонна плита, кухонна техніка якась, своя постіль, або там якесь місце, яке вас дуже-дуже сильно дратує. І саме на ньому зосередити свою увагу і з нього почати розповсюдження чистоти на всю вашу оселю. Однак є деякі відгуки щодо використання в рамках такого куточку чистоти саме кухонної мийки, те, що це не просто мийка, якесь місце, а те, що це дійсно таке саме брудне місце у квартирі. Туди зливається весь бруд, і якщо за нею не доглядати, то вона сама стає брудною і сама починає притягувати бруд, і сама починає розповсюджувати цей бруд на всю оселю. І так як кухня – це серце дому, і жінка проводить найбільше часу саме на кухні, то бажано саме з цього місця і почати таке своє порхання по хаті. Саме тут ми більш за все приділяємо часу і Спілкуванню, і приготуванню їжі для своїх рідних. І тому давайте все ж таки, якщо у вас нема інших побажань, да, то давайте все ж таки почнемо з кухонної мийки. Що я маю на увазі, коли кажу про інші побажання? Ну, наприклад, я б не радила починати з кухонної мийки тим людям, у кого взагалі там не буває посуду, тому що ви не їсте вдома. Або у людей, у яких дуже-дуже багато там посуду, і це такий нескінченний процес, і ви взагалі не впевнені, що зможете щовечора перемити весь посуд, щоб перемити і витерти насухо цю мийку. Так, у мене був такий період, коли дітки були малі, і доки я їх укладу, ще потім повертаючись на кухню, коли не було поруч чоловіка і ми не могли розподілити ці обов'язки, я поверталась на кухню і не могла собі дозволити ще тарахтіти тарілками для того, щоб витерти насухо мийку. І я обрала в той час для себе спочатку кухонну плиту, так, плиту помити тихіше, ніж посуд перемити у металевій мийці. А потім у мене був куточок чистоти моє ліжко, так як мої діти завжди на ньому плигали, там були іграшки, там було все, що завгодно, тільки не було чистоти. Тому для мене в той період то було таким більш легким і більш таким, знаєте, оптимальним варіантом для початку свого порхання. То не було так дуже удручающе, то не було так дуже жахливо, то було нормально. Для цієї системи, для цього підходу можна обрати от такий, знаєте, не дуже засраний, але і не дуже такий легкий куточок для того, щоб він розповсюджувався. А ще кажуть дівчатки, що все ж таки, коли ти натреш насухо свою кухонну раковину, коли ти її вимиєш, до речі, щоб її вимити, є декілька порад. Якщо у вас стара кухонна мийка, для першого разу радять замочити її у гарячій воді з білизною, щоб вона постояла десь одну годинку, потім злити цю білизну, почистити її всіма засобами, які у вас є, і порошком для чищення змити, потім для ванної кімнати засобом змити. Все це дуже ретельно, намагаючись відчистити всі там такі важкодоступні місця, використовуючи зубну щіточку, використовуючи зубочистку, або де-інде ще й нитки можна використовувати на кранах, щоб підлізти у важкодоступні місця, щоб от не було ні одного місця там, де залишився бруд.
І вона потім, коли вона вже чиста, натерти її за допомогою або засобу для скла, або за допомогою натирання олією. Є різні способи. Я на цей раз використала всього декілька способів, засобів. Це було засіб для ванної кімнати від вапняного нальоту. І потім я використала чистящий засіб і дуже ретельно все вичистила. У нас мийка не дуже стара, ми заїхали 9 місяців по тому, вона була нова, але вода, хоч тут і гарна в Чехії вода, але деякі місця тож все ж таки пожовтіли, вокруг мийки я дуже ретельно відчищала, кран, там де стик крану, також дуже ретельно потребує вичистити. Тобто я за свої 30 хвилин впоралася. А ви, якщо не впораєтеся, приділіть стільки часу, скільки вам буде потрібно. Навіть якщо це година-дві, але все ж таки дітей не повинно рядом бути, щоб вони не дихали хімією. Працювати потрібно у перчатках і вчасно провітрюйте кухню, щоб все ж таки ви там не отруїлись, доки <laughs> видраєте її насухо. Цей спосіб почати з такого ретельного, ретельного вичищання кухонної мийки, він корисний тим, що ви доки будете оце чухати, драїти, це така, знаєте, трудотерапія, вона дозволить вам трошечки зосередитися, а потім отримати ото задоволення від виконаної роботи. Коли ви натрете свою раковину, коли ви побачите, яка насправді вона блискуча, і у вас буде оцей шматочок кайфа, той кайф, який ми намагаємося зафіксувати кожного дня у виконанні будь-якої нашої роботи. І потім, коли рушничком ми дуже-дуже-дуже насухо її відполіруємо, і просто потрібно сісти на 2 хвилинки і подивитися на свою роботу, зафіксувати оцей момент виконаної праці, момент чистоти, можливо, момент зосередження, можливо, момент такого усамітнення, тиші. Не знаю, коли ви будете робити цю роботу. Я робила у рамках вечірньої щоденщини, і тому вже було тихо, ніхто мені не заважав. Я тихесенько собі робила цю роботу, нікуди я вже не поспішала. У мене так вийшло, був на цей час, і я сподіваюся, ви також зможете знайти на цей час І я б не сказала, що це час на вашу роботу по дому. Це, можливо, навіть час усамітнення такого, да? Тобто виконуючи таку монотонну роботу, але ви знаєте, що то не велика робота, не зранку до ранку, не зранку до вечора, це просто натерти одну єдину раковину. Але так класно, як вам того потрібно, як вам те потрібно, як ви того захочете. І потім насолодитися оцією шматком праці. І повірте, коли ви наступного ранку встанете і вас буде чекати суха, сяюча раковина, то ваш день пройде набагато легше, набагато щасливіше, і вам буде більше задоволення готувати їсти, готувати сніданок, пити чайок на кухні. І ваша родина також вона буде більш охоче приймати їжу саме на кухні, не розбрідаючись під телевізор або за комп'ютер, щоб там перекусити чаєм або бутербродами, тим самим накидати крихти на дивані, кроваті, ліжку, комп'ютерному столі. І таким чином це дійсно працює як такий магічний інструмент для досягнення наших таких цілей чистоти, щоб вся родина їла на кухні, бажано ще й прибрала за собою, а то буде потім, а зараз хоча б щоб їм було приємно поїсти на чистій кухні, поснідати на чистій кухні, щоб були посуд весь не в посудомийці десь, а на своїх місцях, щоб все у вас зранку пішло так, як того треба, як те планували, а не з того, щоб помити собі чашку та <laughs> ложку. Тож я сподіваюся, я вас надихнула, ви отримали те натхнення, щоб все ж таки створити свій куточок чистоти. Нехай це буде кухонна мийка, нехай це буде будь-яке інше чисте, тепер чисте місце, з якого і почнеться наша звичка до чистоти. Наступний крок – це обрати для себе час доби, коли ми будемо контролювати чистоту у цьому куточку. Якщо це кухонна мийка, то краще за все ввечері вимити весь посуд і витерти всю мийку рушником насухо. Це буде запорукою того, що на ній не буде з'являтися вапняний наліт, і ви зможете взагалі не повертатися більше до такого ретельного начищення. Наприклад, перед сном ми завжди протираємо нашу кухонну мийку насухо рушником.
Тож я це сьогодні зробила, у мене вийшла дуже-дуже сяюча раковина. Сподіваюся, у вас також вона дуже сяюча, і ви не забудьте на 2 хвилинки присісти біля неї і насолодитися цією чистотою. Я прощаюся з вами до завтрашнього ранку. Не відкладайте перегляд наступного відео надовго, тому що саме серія цих декількох відео буде запорукою того, що ми все встигнемо вчасно. Тож давайте до завтра поки що не розслабляємося, наше порхаюче прибирання продовжується. Добраніч!